7 серпня – Успіння праведної Анни. Історія свята, традиції, прикмети та повір'я. Щороку 7 серпня православна церква святкує Успіння праведної Анни, матері Пресвятої Богородиці і земної бабусі Ісуса. Це свято не згадується в чотирьох Євангеліях, але про неї розповідається в апокрифах. Православні дуже шанують Анну і вважають її покровителькою жінок і матерів. Про праведну Анну існує таке повір'я, що була вона простою жінкою та жила в Назареті разом з своїм чоловіком. Пара була працьовитою, жила в любові та злагоді, але не було в них дітей. Чоловік Анни, Іоаким, вирішив, що є в ньому великий гріх, взяв аскезу і пішов молитися до пустелі. Дружина Анна також стала в пості й молитві скорботно просити Бога про дарування їй дитини. Господь почув їх молитви та послав їм донечку, святу Богородицю. З нагоди успіння праведної Анни церква проводить урочисті служби. Віряни цього дня, зокрема, просять святу про зцілення від безпліддя, адже праведна Анна вважається помічницею у сімейному житті та покровителькою всіх жінок. У це православне свято варто робити добрі справи, не лихословити, адже це може накликати на родину біду та хвороби. Всі помисли повинні бути світлими і чистими. Не варто сьогодні лінуватися, помірна праця принесе задоволення і користь. Городники на Анну традиційно йдуть копати ранню картоплю. Також цього дня люди вирушають у ліс по гриби, щоб ввечері приготувати грибні та овочеві страви. За стародавніми повір'ями, День Успіння праведної Анни вважається святом коней. У цей день їх шанували, прикрашали стрічками і бубінцями, пригощали смаколиками, купали та не виводили на роботу в поле. Вважалося, що у цей день не варто збирати капусту на зиму, бо вона швидко зіпсується. У свято 7 серпня не можна сваритися, особливо матерям з доньками, бо свята Анна є покровительницею родини. Цей день варто провести в колі сім'ї, з мамою, бабусею, доньками або сестрами, зібратися за великим столом та згадати все хороше. Жінки, що не мають діточок, можуть звернутися з молитвою до святої Анни та попросити про народження малюка. Прикмети та повір'я. Теплий день до теплої зими, холодний день до суворої зими. Калина достигла та почервоніла, осінь буде рання. Багато мурах до раннього початку осені. Хмарний день та дощ холодної та похмурої зими.